Ось така Ауді Q5 2018 року, 2,0 TFSI, коробка автомат. Ручки доверху відкриваються на всіх дверях, безключовий доступ. Ось в такому стані у нас салон. Ось такий. Знайшли декілька фарбованих деталей, тому що були по історії пошкодження. Їх відновили, відремонтували. У нас електроляда з кнопочкою в такому стані у нас багажне відділення. Там все гарненько у нас під низом. На таких дисках. На спідометрі у нас 103 тисячі кілометрів пробіг, але в одному із блоців вичитав дуже цікаву цифру. Тобто у нас пробіг на приборці ось такий. І зараз покажу відео, чому такі показники. Хто підкаже, хто знає. Потрібно буде перефарбовувати у нас бампер. Причому такими кусками повідлітало. Так, лобове у нас мінялося. Ось так у нас під капотом все гарненько. Потьоків масла немає, все сухо, звуків лишніх наче немає. Ось в такому стані у нас лонжерони і болти на лонжеронах. Так само ось тут. Зробили тест-драйв, їде дуже добре, звуків ніяких немає.